Пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, вітаю вас, вітаю глядачів.
Дякуємо, рада вас бачити також. За минулу добу зафіксовано двісті сім бойових зіткнень, пишуть у Генштабі. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних та дев'яносто три авіаційних удари із застосуванням ста одинадцяти ракет та шістдесяти семи кабів. Розкажіть, яка оперативна обстановка на вашій ділянці?
Ну, на півдні України це доволі, скажімо так, доволі протяжна лінія бойового зіткнення у нас, і у нас ситуація теж доволі непроста. Почнемо з того, що у нас є декілька напрямків, зокрема Времівський і Придніпровський, це напрямки, які, на яких зараз ворог активізувався і активно проводить штурмові дії малими групами піхоти. Наприклад, на Времівському напрямку щодня як мінімум двадцять-двадцять п'ять штурмових дій. На Придніпровському, це біля Херсона, ворог намагається взяти під контроль, висадитись на е, Дніпровські острови, які в гирлі Дніпра, і щодня там теж відбувається там п'ять-сім бойових зіткнень. Інші напрямки на, у нас на півдні – це Гуляйпільський і Оріхівський напрямки. За добу, в принципі, на них ситуація була не дуже активна, проте ворог постійно там проводить і обстріли, і завдає ударів, і ракетних ударів, і авіаційних ударів, і ударів дронами камікадзе, а також постійно проводить розвідку, інженерну розвідку і авіаційну розвідку, і готує особовий склад штурмових груп до проведення майбутніх штурмових дій.
Угу.
Тому ситуація у нас така приблизно вже декілька тижнів.
Чи можете ви виокремити певний напрям, який у вашій зоні відповідальності є найскладнішим?
Сьогодні найскладніший – це Времівський напрямок. Це ворог рветься на північ в бік нової, Великої Новосілки і прагне захопити, взяти під контроль південь Донецької області і вийти на кордон Дніпропетровської області. Як я вже повторюсь, там щодня відбувається близько двадцяти-двадцяти п'яти штурмових дій малих груп піхоти. Інколи їх підтримує бойова броньована техніка бронегрупи. Інколи, ну майже завжди, верніше, вони ці штурми підходять за підтримки безпілотних літальних апаратів. Часто ворог тут застосовує штурмову і армійську авіацію, завдаючи ударів некерованими авіаційними ракетами. Ну і досить ворог намагається вклинитись в нашу оборону, і інколи йому це вдається, тоді тривають запеклі бої. Наші сили оборони України, наші хлопці намагаються вирівняти лінію бойового зіткнення, відбити ці штурми. І тому, якби, якщо кожний штурм триває там двадцять п'ять-тридцять, ну, до години, то двадцять п'ять-тридцять штурмів за день, це фактично і вдень, і вночі там тривають запеклі бої.
Угу. Наші хлопці просто найкращі титани, ми дякуємо їм безмежно. Яку тактику застосовує ворог? Можливо, ви помітили певні зміни з часом? Чи відстежили ви щось нове?
Ну, перше, що я хочу розповісти, це те, що ці штурми, це малі групи піхоти, то відділення від п'яти до десяти осіб. І перше, це вже не м'ясні штурми, як були раніше. Ворог довго готував цих штурмовиків, близько півтора-два місяці вони займалися на полігонах, на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. І зараз вони не просто йдуть вмирати, а вони намагаються, застосовують тактику, так звану тактику просочування, коли е, декілька чоловік якнайшвидше, там от навіть один-два чоловіки якнайшвидше і найдалі вклинитись в нашу оборону, зайти, зайняти там, заскочити в наші траншеї, і декілька чоловік так по одному, по два збираються в цих траншеях. Далі йде група закріплення, яка там закріплюється, і вже дуже важко цих бойовиків, цих штурмовиків вибити з цих траншей. Тоді, коли вже проводимо стабілізаційну операцію, вони досить стійкі і тримаються. Тому ворог цю тактику застосовує і доволі успішно, адже має певні невелике, але просування у нас на напрямку, яке ми намагаємось ліквідувати і стабілізувати, вирівняти лінію бойового зіткнення.